Друзі, вітаю! Сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні знову зі мною в студії дуже відомий в Україні політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, я вас дуже щиро вітаю, щиро вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чому я з таким захопленням саме говорю е, вітання до вас? Тому що хочу розібрати з вами наднепросту, надскладну тему. І щойно ми з вами говорили, що ви перебуваєте у вирії подій цієї теми, а саме польсько-українські відносини. Останніми днями було дуже багато різного роду повідомлень, офіційних і не зовсім, про те, що відносини наші погіршуються, скажу так. І я буквально кілька днів тому намагався навіть там робити певний огляд подій, яка нібито сталася тринадцятого вересня у Києві під час візиту глави ем зе ес Польщі Радослава Сікорського, коли він зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським, і нібито у них там сталося непорозуміння через низку питань і відносин, і проблемних там стосунків з Україною. І, мовляв, президент себе не дуже чемно поводив, і навіть литовські нібито там також були дипломати, вони не перечили навіть Сікорському нічого, Зеленському, ну, принаймні були мінімум здивовані. Ну, в мене великої довіри до цієї інформації не було, але буквально другого дня з'являється знову повідомлення у цьому ж самому польському виданні «Онет», але вже від іншого журналіста. Першого було прізвище Вітольд Юраш, він нібито і навіть польський дипломат колишній. А другий журналіст Марцін Терлік пише про те, що Радослав Сікорський під час цієї зустрічі сказав, що ну, ми, ви можете не очікувати швидкого руху до Європейського Союзу з січня двадцять п'ятого року, тому що ми там будемо головувати, і навряд чи наша позиція буде прихильною до вас, допоки ми не вирішимо питання волинської трагедії. І ще б можна було мовчати, але історія з Усиком, а потім і вчорашня заява Владос-, Радослава Сікорського щодо Криму, яку він нібито сказав, чи то на Ялтинській європейській стратегії, чи під час зустрічі із Зеленським тридцятого вересня, тут трішки губиться джерело, але на даному етапі Радослав Сікорський не спростував свої ініціативи щодо Криму. Я перепрошую, що зараз все так в кучу, да, накидав його в купу, але е, дійсно от ця низка подій, яка сталася впродовж кількох інформаційних днів, засвідчує, що відносини з Польщею, що у нас так вкрай погіршилися, чи це щось інше? Що за цим стоїть усім? Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, треба говорити про те, що будь-які міжнародні відносини, вони мають будуватися на засадах прагматизму. В відомій книжці «Польська на війні» е, Збігнєв Парафіянович, її автор, пише, що порозуміння між Дудою і Зеленським було знайдено в селі Висла, де зустрілися польська та українська делегація ще напередодні широкомасштабного вторгнення. І за чаркою горілки, мовляв, багато питань вирішили. Так от, якщо ми розраховуємо вирішувати питання за чаркою горілки, то треба обкладатися там творами Генрика Сенкевича, там, я не знаю, Івана Лея і так далі. Читати там про різні художні твори. А ми маємо бути прагматиками. І Польщі треба вчитися прагматизму, тому що ця країна амбітна, ця країна цікава. В цій країні, до речі, представлені набагато активніше з дев'яностих років двадцятого століття західні корпорації, і інвестиції там великі, і борги їм списували. Але не просто так, а через те, що там працює судова система. Треба це розуміти. Коли польський суддя, стосовно якого були дисциплінарні провадження, бо у нього, у нього там свої були проблеми, втік до Білорусі і проводив в Мінську прес-конференцію, то це був скандал. Розумієте? Це був реальний великий скандал.
Угу.
А у нас, у нас он народний депутат може, у нас по черзі народні депутати тікають за кордон, коли у них виникають проблеми. Наче воно так і має бути. Розумієте? Узаконене дезертирство. Але я зараз про інше. Давайте спробуємо, ну так, шарами, знаєте, як от ексгумацію здійснюють, будемо створювати ексгумацію польсько-українських відносин, витягувати їх на світ Божий, але не для того, щоб поховати, а для того, щоб спробувати подарувати їм вічне життя, тому що ми сусіди, у нас п'ятсот двадцять п'ять кілометрів спільного кордону. Ми один від одного нікуди не подінемося. Перш за все, треба розуміти, що практика, коли ми торкаємось однієї проблеми, ну, тобто, умовно кажучи, от ви кажете, у вас е- волинська трагедія, ви не поховали жертв. А я буду в ролі Дмитра Кулеби і скажу, так була акція «Вісла». Акція «Вісла» нам теж болить, але це було переселення людей, примусове, з проблемами, з втратою майна. Але ми ж розуміємо, що це різні речі – переселення і вбивство. І наскільки я розумію польське суспільство, я намагаюся регулярно спілкуватися з польськими колегами, їх зачепило не те, що е, там говорили про українські території, ну, що це, мовляв, е, про, про території. Ні, про території ніхто всерйоз в Україні не говорить, це все, ці все, е, це все чудово розуміють. Їх зачепило те, що Кулеба е, не став відповідати про Волинь, а почав зразу, ну, змінив тему, переключив. І це, наскільки я розумію, не спо... я не був на цьому кампусі е, «Польська пришлості», але я розумію, що це зібрання молодих людей. Там тиждень студенти з різних університетів спілкуються з ві ай пі. І, ну, такий момент. Але зразу кажу, що звільнили його з Міністерства закордонних справ не через це. Це для мене теж абсолютно очевидно. Отже, пункт перший. Волинська трагедія на сьогоднішній момент для польського суспільства є достатньо об'єднуючою. Вже і Туск почав про неї говорити. Ну, тобто, хоча раніше, коли він був в опозиції, він про це не говорив. Ми маємо це сприймати як даність. Чому? Тому що є проблема невідомої до здійснення ексгумації кількості громадян Речі Посполитої другої міжвоєнної, які перебувають на території Волинської області, як правило, не поховані. Ну, тобто, там, де людей вбили, десь в полях, в рівчаках, там вони і лишилися. І вони не поховані за католицьким обрядом. Це проблема для поляків. Чому це не проблема для нашої еліти? Я для себе зрозумів це кілька років тому. Тому що ми не знаємо, скільки жертв Голодомору. І у нас є дискусії істориків на цю тему, але у владі, ну, сказати, що там є суцільний головний біль, ні. Ми не знаємо, скільки загинуло українців під час Другої світової війни, для чого є об'єктивні і суб'єктивні причини. І тому у нас, ну, знаєте, ми наче на різні змагання прийшли. Вони прийш, при, е, чи в, в, в різні, е, різні приводи. Тобто вони хочуть і поляків, за моїми спостереженнями, цікавить не кількість, їх цікавить ритуал. Тобто вони і в Польщі, тобто, очевидно, позиції костьолу сильні, і, ну, тобто, елемент цей католицького виховання присутній, він потужний, і тому є бажання поховати польських мертвих.
Інше питання, що ця, і це, це логічно, це по-християнськи. Інше питання, що це почали порушувати з політичною метою напередодні президентських виборів. І тут у мене є друге припущення. Ми з вами вже його обережно торкалися, що Радослав Сікорський, судячи, я сужу по інтенсивності його інформаційних викидів. Він, він їх видає як, як автомат, ну, дуже інтенсивно. І щоб ми розуміли, заяву Сікорського про те, що треба б збивати ракети над українською територією, спростував в Financial Times його інтерв'ю, спростувало навіть польське міністерство закордонних справ. Тобто я вважаю, що Сікорський зараз всерйоз розмірковує над тим, щоб стати кандидатом в президенти Польщі. Вибори там пройдуть е, навесні двадцять п'ятого року, ще немає точної дати, але маємо розуміти, що до Різдва, тобто до кінця грудня, буде кандидатом вже висунуто. Може, ну, може він хоче стати кандидатом від правлячої коаліції. Можливо, такий момент. Тому що тут теж, тут треба розуміти третє. Минулого року, п'ятнадцятого жовтня, пройшли парламентські вибори. І виграла громадянська коаліція з Левицею і з Третім шляхом. Але до того фактично вісім років панувала партія «Право і справедливість». Право-консервативна теж, у неї Волинь була в потужному тренді, там і встановили день е, вшанування пам'яті жертв Волині, але причому вони встановили не, не за один крок, а за кілька, знаєте, наче східцями піднімались. Оце це важливо, це треба розуміти. І що ще? Е, просто, е, значить, виграла е, громадянська коаліція, е, потім місцеві вибори, ну, вони е, більше громадянська коаліція набрала, але зрозуміло, що там є свої особливості, свої нюанси, свої моменти, і достатньо активно представлені парламентські партії на виборах до Європарламенту були, але там, до речі, свій результат порівняно з парламентськими вдвічі, вдвічі покращила Конфедерація. Конфедерація – це така партія, яка стоїть на критично антиукраїнських позиціях і не приховує своїх симпатій до Е- до Путіна. Вони вже, до речі, визначили кандидата в президенти, такий Славомір Менцен, який вже веде кампанію, обіцяє там стріляти в біженців з Білорусі, які будуть прориватися на польську територію. Ну, це окрема тема, ми е, зараз не будемо її брати, бо це ми просто зав'язнемо в усьому. Тобто, почина... іде президентська кампанія, іде кастинг кандидатів. Ну, тобто, люди показують, тобто, щоб ми розуміли, е, кандидатом від е, громадянської коаліції, ну, у всякому разі, багато хто вважає потенційним Рафала Тшасковського, президента або мера Варшави, який популярний в Варшаві, виграв в першому турі місцеві вибори цього року. І, е, власне, в двадцятому році в умовах ковіду він був такий, знаєте, кандидат «швидка допомога», якого висунули, і він, був результат з Дудою п'ятдесят один на сорок дев'ять в другому турі. Ну, ви, ви розумієте, що це показує і картинку суспільства, і ставлення, і багато чого. Плюс додаємо ще один фактор – фактор повені. І повінь завдає великих збитків. Вже йде конспірологія і провокації. От я буквально сьогодні прочитав, що у Вроцлаві там невідомі провокатори кажуть, що руйнуються м, дамби протипаводкові і так далі. Тобто тут, я думаю, це чіткий російський слід. І ми маємо, ми маємо ще згадувати один момент. Польсько-українські відносини, вони перебувають під постійним прицілом Росії. Постійним. Згадайте кілька років тому обстріл Генерального консульства в Луцьку. З гранатомета вистрілили, здається, в сімнадцятому році.
Так.
Воно було порож, порожнє приміщення, ніхто не постраждав, але сам факт, ну, настільки брутального порушення Віденської конвенції. Винних не знайшли. Після того була акція е- просто на трасі е- біля Рави Руської теж. Знімали тоді з коптера, показували, ну, що там блокується кордон. Е, про це вже зараз забули. Ми живемо в світі, де кліпове мислення превалює над багатьма проблемами. Тому це. Потім е, ну, блокування кордону. Коли Конфедерація, її представники висипали зерно українське, то це було дуже, дуже, наголошую, чітко продуманий крок. Чому? Тому що для українців в контексті Голодомору це виглядає як моральний злочин.
А для Європейського Союзу висипати зерно, ну там, коли незадоволені аграрною політикою Є С, вилити молоко на вулиці Парижу, навозом засипати, я не знаю, Брюссель і так далі. Ну, це ж можна в Гуглі знайти, правда, ці з картинками. Але дивіться, вони викидали чуже зерно, яке йшло транзитом. І вони про це знали. І польська поліція, вона виглядала, наче вона закута в кайданки, як Олександр Усик, правда? А я нашим глядачам відкрию секрет з власних спостережень. Жоден польський політик, при тому, що відносини між ними часто називають польсько-польська війна, не піде проти іншого свого колеги заради підтримки українців. Публічно такого не буде. Це сто відсотків. Не, не треба мати ілюзій з цього приводу. Тобто можуть бути різні моменти, але публічної підтримки, ну от сказати, що, тобто очікувати, що Туск прийде, порядок наведе, це, ну, ми говорили з колегами про це рік тому. І я рад, ну як, я радий, що ми праві, але не радий, що ми праві.
Я тут, з вашого дозволу, все-таки е, зроблю вам таке опонування. <clears throat> Справа в тому, що маршалок Сейму Шимон Головня е, зробив заяву відмінну від позиції Сікорського, що стосується Волинської трагедії. Він сказав, з, і Туска в тому числі, що з цими питаннями будемо розбиратися після того, як Україна стане членом Європейського Союзу. Ну і також буквально вчора виходить, можливо позавчора, виходить колонка колишнього міністра закордонних справ Польщі у вісімнадцятому-двадцятих роках Яцека Чапутовича, де він називає політику Дональда Туска, читайте її Сікорського, політикою гієни. Ну, в перекладі на російську мову це звучить трішки красномовніше, шакала. Тобто гієни. І ті, хто користається.
Ні-ні-ні, це, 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 це різ, різ, шакали, гієна – це різні тварини. Я вам зараз поясню, в чому тут особливість. Вона, цю, цю особливість ує, уловили багато хто в Польщі, але я думаю, що її уловили, уловив мало хто в Україні. Я її зараз спробую пояснити. По-перше, Шимон Головня, як е, маршалок Сейму, він е, людина дуже цікава. Він поєднує досвід шоумена і католицьке виховання в такому вигляді, що він двічі, е, я вже не пам'ятаю, як називається ця процедура, е, коли людина, ну, цілеспрямовано готується стати католицьким монахом. Тобто Він не став католицьким монахом чи католицьким священником, він став шоуменом і відомим, ну, таким, я не знаю, можна сказати, і політиком. І зараз же ж дійсно, наприклад, на початку його спікерства, на його маршальства, дуже популярними були в Польщі його тіктоки, там Instagram, там і все таке інше.
Угу.
Тобто він, він шукає свій шлях. І, <laughs> ну, він же лідер, лідер об'єднання «Третій шлях» або і лідер партії «Польща двадцять п'ятдесят». І він шукає е, молодих виборців. Тобто, от те, те, про що я говорив, е, про недооцінку Кулебою, на мою думку, е, настроїв серед молоді польської, там е, є цей момент. Тепер, вважати Радослава Сікорського е, лише однопартійцем Дональда Туска, це все одно, що вважати Арсена Авакова лише однопартійцем Арсенія Яценюка. Розумієте аналогію? Хоча той міністр закордонних справ, той був міністр внутрішніх. Тобто Сікорський веде свою гру. Я нагадаю, що його дружина Енн Еплбаум, дуже відома публіцистка, і Сікорський, ну, він людина амбітна, вся його політична біографія, колись треба її торкнутися більш глибоко, вона показує, що це, ну, такий, знаєте, альфа-самець політики. І Туск, до речі, уродженець Гданська. І, ну, міста, де народилася солідарність з одного боку, тобто де був Валенса, з іншого боку, він людина, яка посідала низку різних посад, але двадцять років тому, як програв президентські вибори е, Леху Качинському, так і не наважується зараз іти. Хоча б здавалося б, ну, популярний прем'єр, там все виграв вибори. Ну, у нього своя логіка, ми, ми зараз не будемо її торкатися. І третій момент е, про, ви, е, значить, бачите, е, чекайте, е, давайте повернемось до питання.
Про це Чапутовича.
А, Чапутов, про гієну. Е, питання в тому, що, дякую, що гієною Польщу називав Черчилль міжвоєнно наприкінці тридцятих років. І це дуже,
Ну так це ж поляки про поляків говорять, пане Євгене.
е, і це, е, це дуже добре, це дуже активно підхоплювала неодноразово російська пропаганда. Ні, те, що говорить Чапутович, тут слушно там Олександр Зінченко, історик, згадує про те, що він сам вів відповідну політику. Я тільки нагадаю, що буквально вчора Український інститут національної пам'яті висловив готовність за три місяці після завершення воєнного стану розпочинати роботи, ну, там формально, пошукові, ексгумаційні і все інше. Я, наприклад, чому за, ну, про, про...
А можна поточнення, пане Євгене, поточнення можна?
Так,
Наскільки я відслідковував, то у нас зараз не діє мораторій на ексгумацію тіл.
З двадцять першого року Польський інститут нацпам'яті не, не звертався до України. Вчора теж пройшла ця цікава інформація. І вони просто, ну,
Ну, я так само досліджував, я не бачив жодного звернення, так?
це, це дуже, дуже, дуже насправді цікавий момент, тому що якщо порівнювати Польський інститут національної пам'яті і український, це як динозавр і садова ящерка. Ну, за, за масштабом е, можливостей, за масштабом впливу, за масштаб... У Польського інституту нацпам'яті є навіть м, прокурорські функції. І щоб ми розуміли, є ще такий момент, дивіться, е- що дозволити ексгумацію, наприклад, на українській території е- іншому силовому органу, ви це як юрист за освітою розумієте, це не так просто, ну, тобто це питання суверенітету, там, ну, і це, це питання навіть не союзницьких відносин, воно трошки ширше. Відповідно, на це, на це треба дивитися і з цим більш активно займатися. Е, я думаю,
І це ж має бути ініціатива Польщі, а не наша, бо вони постійно нас звинувачують в тому, що ми щось не робимо. Ми дали добро їм на ексгумацію. Є процедура, будь ласка, цим займайтеся, але жодного коментаря такого правдивого не було ні від української влади, ні від польської. Я тут не хотів би, щоб поляки вигороджували, розумієте?
ти...
Бо вони самі в цьому винні зараз.
ні, я не вигор... я далекий від вигороджування поляків.
Ні, не кажу, що ви, щоб ми їх вигороджували.
Я далекий від їх вигороджування.
Займайтеся, є процедура, будь ласка.
Я просто, просто скажу, що від формального дозволу на здійснення таких робіт до того, щоб е, їх зробити, дистанція великого, дистанція в роки. Тому що, ну, зрозуміло, відомі там приблизно кордони населених пунктів, але все-таки, ну, я б не сказав, що все просто. Да? Волинська область не така, не така маленька, не така, е, і зрозуміло, що є історичні свідчення, тобто потрібно розуміти, де шукати, потрібно розуміти, хто буде шукати. Тобто це, ну, це ж мають бути, очевидно, спільні групи, ну не може же самі польські пошуковці без українських правоохоронців, наприклад, це зробити. Бо, наскільки я розумію, коли, ну, сама процедура е, має бути. Тобто підготовлених фах...
Так вона є. Вона є, ця процедура, вона є, займайтеся.
Підгот... просто де підготовлені фахівці, які над цим працюють? Ну, це не, не, такі, не такі прості речі, які видаються на перший погляд. Для, я е, повторюсь, польські політики просто використовують той факт, що для польського суспільства тема волинської трагедії дуже чутлива і консолідуюча.
Так.
Але для, наприклад, для президентських виборів, ну, наскільки я розумію політичні технології, вони не зможуть використовувати волинську трагедію, бо вони всі стоять на, на цьому одному клаптику волинської землі, ну, умовно, так? Тобто ПІС і коаліція, вони в, в однаковій позиції. А, наприклад, Туск, е, ну от це е, польські колеги, наприклад, не підтверджують це моє припущення, але я вважаю, що цей факт ще зіграє проти Туска. Він йшов на вибори, обіцяючи послабити законодавство про аборти. Він цього не зробив. Проблема ця не зникла.
Пане Євгене,
І вона буде... От,
враховуючи, що... Да, я перепрошую, що я ну, вас перериваю, ви закінчите, в мене ще є одне уточнююче запитання на завершення.
просто ця тема, ну це теж зміна, е, хибний об'єкт, політо, політтехнологічний прийом. Вибрати те, що викликає обурення, щоб прикрити те, що ти не зробив. Ну, тут це, це не новинка, це, про, це просто політика. Нічого особистого, просто політика.
Я на початку нашого включення також наголошував і на інформації про заяву Сікорського стосовно Криму. Вона вчора отримала в Україні неабиякий резонанс, враховуючи те, що вона з'явилась запізно. Тобто комусь було цікаво, щоб це почали активно обговорювати, але справедливо ми обурені з приводу цієї заяви, котра є, і на неї поки що сам Радослав Сікорський не відреагував, посилаючись на те, що він дуже зайнятий у відрядженні. А що саме стосується статусу Криму. І навіть Меджліс кримсько-татарських, кримських татар вчора зробив заяву, що вони обурені такою позицією Сікорського. Що це?
Він зараз, здається, у Молдові, тому може і зайнятий, винні підвали і таке інше.
Ну, я вас прошу, пане Євгене, зробити заяву, спира...
Ні, насправді, насправді ця заява, е, ця заява швидше характеризує Сікорського і польських політиків, ніж е, саму ситуацію.
неможливість зробити заяву, будучи в Молдові, дурня повна. Перепрошую.
Тобто він тут іде в розріз з загальним трендом про те, що Крим – це Україна. І е, така пропозиція, вона, ну просто, ну, знаєте, не Польщі, у якої є Вроцлав, і не Польщі, яка добре знає проблему Гданська, робити подібні заяви. Тобто для польського, ну, це свій, я б сказав, що це, я не знаю, навмисне чи випадкове, але ця зневага, вона, ну, вона точно не, не покращує польсько-українські відносини. Я розуміючи, що закінчую час, закінчується час нашої розмови, я що хочу сказати. У нас є єдиний спосіб Викласти список претензій, польська сторона, українська сторона. Він довгий список. З цього списку знайти дві-три позиції, які збігаються, визначити. Ми по цьому працюємо. Давай, давайте з чогось починати. Бо ми зараз, ми, ми вже, ми, ми скоро там вже і, і меч Щербець піде в хід, так би мовити, який там золоті ворота і так далі.
Так, так.
І це, це нікому не прийде на користь. Я ще раз повторюю, коли поляки сваряться з українцями, від цього виграє тільки Кремль. Крапка.
Я з вами погоджуюсь на сто відсотків і дуже хотілося б, аби наше зовнішньодипломатичне відомство дослухалося до ваших порад, до наших дискусій і дійсно, ну, знаходили спільні точки дотику. Мені не дуже приємно, м'яко скажу зараз, таке загострення відносин з поляками, тому що завжди говорив і говорю, незважаючи на дуже складне історичне наше минуле і купу протиріч з поляками, ми маємо зараз забезпечити собі міцний тил, тому що спереду у нас росіяни, вороги. А з тими проблемними питаннями, які у нас з ними є, будемо розбиратися дійсно після війни, після вступу до Європейського Союзу. Тому що от в цій частині зараз заяви окремих політиків в Польщі на нашу підтримку, треба їх використовувати. Але такого руху з боку України, на жаль, не бачу. А атака з боку Польщі очевидна. Пане Євгене, я вам дуже дякую. Перепрошую, що ми не змогли поговорити набагато довше.
Це, це дуже велика тема, тому кра- краще кілька разів коротко, ніж робити п'ятигодинний ефір.
Буду обов'язково... Так, так. Так. Я з вами погоджуюсь, тому буду обов'язково до вас звертатися. Принагідно ще раз вам велике спасибі за те, що пояснюєте нашим глядачам тонкощі польсько-українських відносин. Тримаємося.
Дякую. Все добре.
Хай щастить.